Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Як тебе звати?
Міша Сонце.
Скільки тобі років?
5.
<laughs> Про що ти мрієш?
Щоб петарди вже були.
Щоб можна було купити вже петарди?
Ага.
Якщо б ти міг зробити що завгодно прямо зараз, що б ти зробив?
Не знаю.
Ну, що б ти зробив, якщо б ти міг все зробити? Все міг робити. Що б ти прямо зараз зробив би це?
Ну, вдарив, вдарив, і не упало.
<laughs> А для чого?
А?
Для чого?
Щоб топити.
<laughs> Що ти відчуваєш, коли тато і мама тебе обіймають?
Що ви мене любите?
А як?
Сильно.
Якби в тебе був свій магазин, що б ти там продавав?
Ну, наприклад, конфетки.
І ще?
Петарди.
Якби ти розумів мову тварин, з ким би ти заговорив першим?
З ведмедем.
А що б ти нього запитав?
Щоб він збив той улій пчелиний і дав мені меду.
<laughs> Що тобі найбільше подобається в природі?
Це дерево.
А ще що?
Воздух цей.
Якби з неба замість дощу падала їжа, що б ти хотів, щоб це було?
Конфетка.
Що ти боїшся? Висоту ти боїшся?
Угу.
А глибину?
Угу.
А ще що?
Більше нічого.
Молодець.
Я не помню.
А що таке безкінечність?
Ну, Бога безконечний.
Хто живе в твоєму серці?
Ти, мама, Максим, Аліна. Стоп. Я люблю Ватутіна.
Так.
А
Що для тебе літо?
літо це для мене серце.
Серце?
Да. Бо я люблю тепло.
Яка твоя найулюбленіша казка?
Це про пана Помідора. Помниш, там чоловічок з головою помідора і так ляпнув.
Які сусіди знаходяться біля України?
Ну, хороші.
Всі, любі.
Даже погані.
Так.
Наприклад, росіяни якісь.
А чому росіяни злі?
Не знаю.
Коли закінчиться війна?
Не знаю. Коли Путін скаже, що все.
А як ти думаєш, скільки років Путіну?
Не знаю, може 70.
А якщо б зараз сюди прилетів такий вертоліт маленький, ми сіли з тобою і нам кажуть, летіть куди хочете. Куди б ти хотів би полетіти? Прямо зараз. В яку країну чи місце?
Київ.
Коли ти виростеш, ким би ти хотів стати? Бути.
Ну, тобою.
А я хто?
Папа.
Михайлико, і останнє питання. Що для тебе любов?
Для мене?
Так.
А що я люблю, да?
І взагалі, що для тебе це слово означає?
Ну, що я когось люблю?
Уяви, що любов – це така квітка. Якою вона була б кольору?
Ну, жовтим, як кульбаба.
А розмір який був би?
Як албаба як.
Як баобаб?
Да.